Перш за все, дуже дякую за запрошення, за можливість бути тут, в такій прекрасній аудиторії, говорити про такі важливі теми. І позаяк наша панель має подвійну назву «Роль суспільства і медіа в подоланні поділу та упереджень», я подумав, що, напевно, зроблю акцент виключно на ролі суспільства, оскільки не маю жодного фаху про медіа. І тому спробую запропонувати вам певні свої медитації довкола питання місця суспільства в житті церкви, ну, можливо, навпаки. Перш за все, починаючи з дуже загальних роздумів, я б зазначив, що взагалі стратегія, яка присутня в сучасному, скажімо, сучасних міжюрисдикційних відносинах в Україні, вона є первинно провальною, оскільки дуже часто мова йде про захисти кордонів, юрисдикцій чи захисти кордонів ідентичностей, все таке інше. І тут сьогодні буквально подумав про момент, мені здається, згадували цю традиційну новозаповітне розрізнення між Христом і світом, плоттю і духом, все таке інше. І це традиційно новозаповітне і особливо важливо для Євангелія від Йоанна та апостола Павла розрізнення, наштовхнуло мене на роздум, що саме це протиставлення Христа і церкви світу має дійсно надавати певний етос життю християнської церкви. Адже, якщо ви пам'ятаєте, у 18 главі Євангелія від Йоанна, 36 вірш, мені здається, де Христос каже, що моє царство не від цього світу, після цього є логічне продовження. Саме через це, що моє царство не від цього світу, я не покликав легіони янголів боронити себе від юдеїв. І саме через те, що Христос не від плоті, не від цього світу, Він віддає собі світу повністю. І через це, друге, що я згадав, це досвід, власне, не східнохристиянської церкви, це досвід німецького православ'я ХХ століття, а саме досвід такої головної антинацистського церковного руху, як сповідуюча церква. І як для мене найцікавішим моментом є навіть не сам спротив цієї сповідуючої церкви, а те, хто був головним критиком сповідуючої церкви. Це були аж ніяк не нацисти, не Гітлер, не представники німецьких християн, а це був найбільший представник спротиву нацистам Дітріх Бонхефер, який критикував сповідуючу церкву, яка наче в загальному дискурсі це така дійсно, важливий і правильний образ християнства в сучасному світі, саме за те, що ця церква почала з того, що вона відстоювала свої кордони, кордони християнської громади, християнського світу в суспільстві, де нацисти пригнічували християнські спільноти, втручувалися в їх справи і все таке інше. Іначе це природнє рух боротьби за права релігійних спільнот, тим не менш, Дітріхом Бонгефером вважається не християнською відповіддю. Адже християнська відповідь – це, ну, можна з біографії Бонгефера, інших в православному світі, це, звичайно, приклад Матері Марії Скопцової, яка поза межами існуючих, вірте мені, на той момент, міжюрисдикційних проблем в православній міграції французькій, ну, жила способом християнського життя кенотичного, не знаю, як це особливо популярно в сучасній православній теології. І тому от перша теза, що, можливо, питання вирішення міжюрисдикційних питань взагалі лежить по той бік питань юрисдикції, можливо, взагалі це наявність такої проблеми, це не дуже добрий знак цій дихотомії Христа та світу. І другий момент, що, виходячи з цього, мені здається, що логічно має слідувати дійсно цей момент поклику церкви до того, яке ж справжнє місце у церкви в суспільстві. І воно, на мою думку, аж ніяк не має позначати, що це якась окремішня духовна царина в світі, яку потрібно охороняти законом, потрібно етично так з повагою відноситися до релігійної сфери, але яка вона є тим не менш ізольована, якийсь там куток ікони в нашому там хаті нашого суспільства. А радше церква, особливо в прикладі Дітріха Бонгефера, Матері Марії Скопцової в IV столітті, якщо повертатися до східно-християнського контексту там, часів Василія Великого, його сестри Святої Макрини, християнство, християнські громади, не зважаючи на те, чи це ієрархічні громади, чи це просто горизонтальні спільноти християнські, це були спільноти радикального інноваційного християнського уваги до справедливості, соціальної справедливості і соціального визволення. Християнські спільноти перших століть – це спільноти визволення, чи принаймні тенденції до визволення жінки з традиційних античних омутів, скажімо так. Чи це християнські спільноти, це перші спільноти, в яких були визволені раби, що є для античного світу так само революційно. Чи є сьогодні такий потенціал у церкви? Що такого в порівнянні з визволенням рабів, визволенням людини як такої, сьогодні церква може запропонувати? Натомість церква опиняється однією з проблем, яку потрібно вирішувати в суспільстві. От, умовно, церква стала тою проблемою, якою були раби в античному світі. Ну, як на мене, це далеко від першого християнського етосу. І далеко від того, що, наприклад, Юстин, філософ, він же Юстин Мученик, назвав, що християни покликані бути душею світу. Я, на мою думку, що це, напевно, має бути головною проблемою для православних, можливо, не лише православних в Україні і де й світі. Дякую.